Телеканал «Еспресо» продовжує інформаційний марафон. Наш гість Валентин, Валентин Торба, журналіст. Будемо обговорювати ситуацію і події, які відбуваються в ОРДЛО, зокрема в так званій Л Н Р. Доброго ранку.
Вітаю.
Бачили ось ці сльози Плотницького в ефірі?
Да, взагалі-то це, цей ролик був оприлюднений на початку ще серпня. Ну, питання не в цьому, просто зараз на нього звернули увагу. Да, дійсно є такий момент, і, звичайно, там є момент на, награності певної, і зрозуміло, що е, це певною мірою така, так би мовити, постановка, а з іншого боку, начебто і сигнал. Е, але я б не довіряв би таким сигналам, тому що,
Який же це сигнал, от, на вашу думку?
е, розумієте, нас теж випробовують, нас підготовують, поступово нас випробовують на те, наскільки ми готові до поступок.
Він готовий?
І це найнебезпечніше, тому що е, зараз, не дай Бог, Верховна Рада я хоч якось закріпить е, зміни до Конституції щодо якихось там статусів, будь-яких статусів цих е, окупованих територій, е, це буде, ну, вкрай небезпечно. Статус у них може бути тільки один – окуповані території і крапка.
Тобто це, виходить, що українці все-таки не повірили цим сльозам Плотницького?
Не повірили, не повірили, більш того, зараз якраз суспільство є тим стримуючим фактором, який і не дає Верховній Раді якось поступатись, тому що ми чули в свій час із заяву, о, дивну заяву Назарбаєва, пам'ятаєте, який сказав, що Порошенко, в принципі, готовий на певні поступки uh-huh.
Ага.
щодо особливого статусу, але йому начебто не дає парламент це зробити. Так, це чи це не так, це вже на совісті самого Назарбаєва, але це тривожний сигнал, адже, наприклад, ні президент, ні адміністрація президента, ніхто від президента не, ніяк не прокоментував ці заяви Назарбаєва. Тому тут тривожний сигнал. І дійсно, саме українці, саме суспільство має робити такі посили в Раді, щоб вона не прогнулась в цьому плані ні в якому разі. А враховуючи те, що по Верховній Раді бігають деякі персоналі, які фактично є, мають взагалі сидіти, а, а не в Верховній Раді, а за ґратами, і є досить проросійськими, проросійсько налаштованими, то небезпека така зберігається.
А от те, що Плотницький натякнув, що готовий перенести псевдовибори в так званій Л Н Р на весну, і вис, ну, знову, знову таки назвав свою мову, це, звичайно, це не зміни до Конституції, особливий статус і е, припинення переслідування. Це також такий сигнал натяк?
Звичайно, більш того, у Верховній Раді деякі елементи вже фактично зроблені. Ви пам'ятаєте, що Ще в вересні дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий закон, про особли-, де зазначені особливий статус. Да.
Особливий статус.
Залишається там питання амністії, залишається питання виборів і безпосередньо зміни до Конституції. У всіх цих етапах є свої вже напрацювання, і це небезпечно, повторюю, тому що це шлях до фактичного визнання власної капітуляції. Ми навпаки маємо, я завжди кажу, що ми маємо, мож, можемо втрачати території, але не маємо втрачати себе, свою самоідентифікацію. Адже території ми рано чи пізно відвоюємо, але якщо ми втратимо от свою державність, а це шлях до втрати державності.
А чи втратимо, а чи, а чи втрачаємо ми союзників у Європі, які нам також натякають, що на те, ну давайте вже проголосуйте зміни до Конституції?
Ну, знаєте, що таке союзники? Союзник у нас є народ України, а кон'юнктура політична, і вони так само прислухаються до нашої артикуляції, як ми ставимо це питання. Але ось нещодавно був на одному заході, де обговорювались питання внутрішньо переміщених осіб, і там виступав міністр Вадим Черниш, і я був здивований, що він жодного разу не сказав слово «Росія». Розумієте, а коли я вже спілкувався безпосередньо з представником ООН е- і задав питання, конкретне питання, до речі, інтерв'ю має вийти в газеті «День», е- чи усвідомлює Європа, що Росія дійсно є агресор і окупувала е- частину української території? Е- він відповів, е- Європа усвідомлює роль Росії. Крапка. Це тривога. Розумієте, для мене це тривога, тому що е-
Роль для Європи чи роль у конфлікті?
роль усвідомлює роль Росії у конфлікті. Крапка. Розумієте? А, тобто такі оптичні формули, вони дуже тривожні. Е, тому що, і вгадаю, що в, в певній мірі це і наша проблема, тому що це значить і ми досить слабко артикулюємо, ми лише заявляємо е, якісь речі. Да? Ось зараз я, журналіст, сижу і кажу, що це окуповані території, що це агресія Російської Федерації. Якийсь політик може вийти таке сказати, але де це закріплено законодавчо? Має бути прийнятий закон про окуповані території обов'язково.
Давайте повернемось до тих окупованих територій, що там відбувається. Ось, зокрема, сам той же Плотницький, який ми згадували на початку нашої розмови, заявив, що відбувалася спроба переворота і знову таки звинуватив у цьому, в усьому українську, наче українські військові сили, які намагалися наступати, планували.
Знаєте, коли, да, коли в серпні на Плотницького був скоєний замах, він так само в, вже з лікарні заявив, що це українські там Д Р Г чи ще щось. Це відвертий блеф, тому що він, і він це знає, я абсолютно в цьому переконаний, що це внутрішнє їхнє питання павуків в банці.
І просто що абсолютно формально він це так заявляє. Ну, на кого? Він же ж не може визнати на весь загал, що це у нього
Тобто він прикриває розборки внутрішні.
абсолютно, що у нього внутрішні проблеми існують. А вони існують, і поки що він <laughs> якось з ними, ви знаєте, за допомогою Кремля якось справляється. Тому що Крем... тут ми маємо так само, знаєте, досить тверезо до цього відноситись. Нам здається, що якщо там вони бандити вбивають один одного, то це нам на руку. Ні, звичайно, внутрішньо це приємно. Але також само треба усвідомлювати, що вибудовується чітка вертикаль кремлівської влади там, яка просто потім нам під виглядом якихось там особливих статусів вшиє в нас цю голку, отруйну голку окупації у вигляді або когось іншого.
Угу. У вигляді Плотницького.
Можливо, на іншого замінять, це, але вертикаль вона, вони вибудовують. І зараз Кремль так само дивиться, хто там сильніше, так само, як в дев'яності роки правоохоронні органи дивились на те, хто сильніший між кримінальними лідерами, да, і на того робили ставку. Так само і Кремль дивиться, ага, це наш більш-менш виглядає так бюрократом, які заяви роблять, робить більш-менш нормально артикульовані. Ага, ну значить, нехай він буде нашим намісником. Плотницький дійсно він виглядає таким, знаєте, кремезним бюрократом, і поки що, може, певний час його і замінять.
А скажіть, а взагалі такі заяви про те, що, ну, планувався переворот у Л Н Р, це не така, не таке визнання, що насправді народ Донбасу повстав проти Плотницького?
Ні, це не визнання, ніяке не визнання, тому що народ Донбасу на окупованих територіях досить забитий, там дійсно є і українські партизани, є, є точніше, знаєте як, є опозиційна думка до того, що існує, але враховуючи те, що та, та кількість, така кількість зброї, така кількість російських військових, спецслужбовців, це тридцять сьомий рік помножений на всі, на всі інші роки радянської, знаєте, такого, такої диктатури, в найгіршому її вигляді, абсолютного безправ'я, що говорити про якийсь досить потужний спротив цій системі, ну, не можна, тому що це все одно, що говорити про спротив людини проти танку. Да? Є людина, а є танк. Тому інша справа, що це треба розглядати, як підкреслюю, окупацію. Якщо б російських військ, військ там не було, якщо б не було цих росіян, нічого подібного не відбувалось, бо тоді б дійсно народ міг би повстати.
Чому Кремль не втручається у ці військові такі розборки бандитські?
Хто?
Кремль не, не втручається.
А що, а чому ви гадаєте, що він...
Чи втручається навпаки, це відстрілює?
Ну, завжди класична ситуація, коли до певних спецоперацій завжди і у нас в Україні залучались певні російські служби, які мали свій доступ там, в ліквідації тих чи інших персон. Я гадаю, що е, Не, не без російських спецпризначенців ці всі події відбуваються. Більш того, і Кремлю і вигідно дивитись, щоб вони були в напрузі певній і не розслаблялись. Тому що до кого вони все одно в останній момент прийдуть. Не, не в останній, а в перший момент прийдуть. До Кремля. І повторюю, це абсолютно маріонетки, і Плотницький, і Захарченко, і нічого вони без Кремля просто не зроблять, і ніколи б не зробили. Хто такий Плотницький був? Звичайний посередкований чиновник, який брав хабарі двісті гривень. Я знаю людину, з якою він вимагав. Зараз це мільйонер, який всім зобов'язаний Кремлю, всім.
Ось така інформація, що Плотницький використав бойовиків Мотороли для ліквідації колишніх соратників.
Може і таке бути, а чому ні? Чому ні? І хто, хто знову ж таки, хто... Це просто силові структури, звичайно, частково набрані з найманців, під кураторство спецпризначенців російських спецслужб. Чому ні? Це ж силові, це сила. І, і якщо він відчуває свою певну слабкість у себе на місцевості, то, звичайно, він буде їх використовувати. Тут, знаєте, мене цікавить в цьому плані, знову ж таки, оце наша щеняча радість щодо їхніх розборок. Ліквідовують не просто конкурентів, ліквідовують співучасників і свідків російської окупації. Були б ми, як Ізраїль, да, ми б цих викрадали і тут би судили їх, і вони б нам свідчили, розповідали, як Путін увійшов і таке інше. А ми зараз спостерігаємо пасивно, як вони один одного знищують.
Тобто, от ситуація з Жиліним така подібна. Він свідок.
Абсолютно. Він абсолютно він свідок і співучасник, і свідок. І, наприклад, той процес над Єфремовим, який зараз відбувається, ми, я абсолютно переконаний, що українська сторона має бути тут, мислити стратегічно, сторона обвинувачення, стратегічно, адже у нас остаточний, остаточна причина всіх цих подій – це Кремль. А це його маріонетки, маріонетки, співучасники і, повторюю, свідки. І саме вони мають свідчити про російську окупацію. І повторюю, саме та, від цього має бути вибудована і сторона обвинувачення.
Ну, у загибелі Жиліна хто більше зацікавлений? Кремль був, ну, або це той наш харківський слід?
Я не гадаю, що там є якісь там харківські, місцеві сліди, і там прив'язували і Кернеса, і таке інше. Жилін займався, намагався, намагався займатися питаннями постачання палива на окупованій території. Там дійсно можуть бути без бізнесу такі от, це важко назвати бізнесом, це такі, такі, знаєте, грошові моменти. Тому, а з іншого боку, повторюю, Кремлю неважливо, він це зробив, не він це зробив, або пасивно спостерігав. Я переконаний, що вбити е, Того, хто знаходився під колпаком російських спецслужб, просто так не можна було без їх відома. Да? Але вони, ну, дійсно знищують і будуть знищувати або дозволяти знищити цих свідків.
Свідки своїх агресій. Дякую. Це Валентин Торба, журналіст, обговорювали, що відбувається в ОРДЛО.